Календарно-обрядові пісні – найдавніші пісні, бо вони пов'язані зі старовинними обрядами. Люди виконували різні дії, обряди, які супроводжувалися піснями, іграми й танцями, щоб задобрити старовинних богів. Перуна, Перун – бог грому й блискавки. Сварога, Сварог – бог неба й небесного вогню. Ярила, Ярило – бог сонця й весни. Дажбога, Дажбог – бог, від якого залежав урожай та достаток. Коляду, Коляда – бог зими. Виконуючи різні обряди і пісні, люди орієнтувалися на календар. Отже, пісні, що виконують під час обрядів, згідно з календарем, називають календарно-обрядовими. Розрізняють календарно-обрядові пісні весняного циклу, веснянки, літнього, русальні, купальські, жниварські та зимового, колядки, щедрівки. Щоб мати можливість переглянути відеоматеріали з цієї теми повністю, телефонуйте, пишіть та додавайтеся.